Де вам реалізувати свій талант? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Будь ласка, пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний з вами. І подумайте про себе. Давайте переходити до розкладу. Так, де вам реалізувати свій талант? Де пуста карта? Що це значить? Ну, дякую, ну дякую. Йой, взагалі, я навіть не знаю, як це трактувати. Ну, по-перше, шість мечів, вона може казати десь на відстані, не в тому місці, де ви знаходитесь. Можливо, ви маєте плисти взагалі на нові береги. Це може бути як нове місце життя, там, нове місто, нова країна чи нова робота, тобто щось нове, інше на відстані від того, де ви зараз знаходитесь, так, прям конкретно на відстані. Два рицарі в нас тут, рицар мечів і рицар жезлів, вони такі дуже яскраві, і вони такі дуже, знаєте, про досягнення. Я досягаю, я, знаєте, йду трішки по головах, тобто ви маєте бути такою дуже активною, чи таким дуже активним, дуже проявленим, дуже різким, щоб от всю цю енергію так забрати собі і використати її в плюс. Тобто прям швидка тут енергія. Де ви можете реалізувати свій талант. Що цікаво, імператор закохані, двійка пентаклів. По імператору це можуть бути держустанови, навіть так, щось таке, високий рівень якийсь, або самі на себе, або начальник над кимось, так? Але з нас тут закохані, вони можуть казати про щось творче, про якісь домовленості з кимось, про якісь творчі проекти, але по імператору такі дуже масштабні, дуже високу планку маєте мати. Отак. І в нас тут світ, карта і десятка, взагалі тут такі карти, бачите, світ, десятка кубків і дурень. Можуть казати про те, що взагалі у вас має бути великий масштаб по світу, це може бути на весь світ, тобто ви можете бути навіть блогером якимось, так? Тобто досягати вершин віддалено, наприклад, так, по цій карті. Також десятка кубків це може бути про сім'ю, про дітей, про імператора, тобто як чоловіка, так, якщо ви жінка, тобто десь реалізовувати свій потенціал в сім'ї з дітьми. І по цим картам я також подумала про дітей. Тобто ці дві карти можуть казати, що ви можете працювати якось з дітьми. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!